Сьогодні ми роздивимось універсальний прилад, який існує в двох варіантах, як м'ясорубка і як соковитискач. М'ясорубка складається зі шнеку, ножа, решітки, гайки, штовхача. Ну, обов'язково є лоток для подачі, він один і для м'ясорубки, і для соковитискачів. А соковитискачку можна комплектувати шнеком спеціальним. Є сітка, гайка і ось такий лоток. Це обладнання комплектується інструкцією українською мовою. Перед початком роботи обов'язково все прочитати, там все дуже ретельно прописано. Соковитискачка комплектується ось таким вузлом. Тут є шнек свій, він вставляється в горловину, закручується накрутити. Все, далі пішло вже краще. Так, на конус вдягається лоток для стоку сока, так він кріпиться, і він направляє сік в ємкість, яку ви зможете сюди підставити для збору. А відповідно з конуса у вас буде виходити макуха. А зараз роздивимось, з чого складається в нас м'ясорубка. Ми перетворюємо нашу соковитискачку на м'ясорубку. Цей вузол викладаємо в сторону, а м'ясорубка буде комплектуватися окремим шнеком для переробки м'яса, ніж, ось така решітка десь 8 мм діаметр отворів. Так само вкладаємо всередину. Бачите, яка вона вся технічно змащена. Кільце буде таке саме, як і тут. Затискаємо. Все, м'ясорубка готова. Обидва прилади комплектуються ще додатково штовхачем. Такий він має оригінальний вигляд. Так, і також особливістю є відкритий двигун. Зверніть увагу, треба бути уважним в процесі роботи, намагатися, щоб волога не потрапляла на двигун.